Всім привіт! Зараз вам покажу, дивіться, яка велика, велика закупка. У нас сьогодні моя Маська скаче. У нас сьогодні закупка з Грам Маркет. У нас такий новий магазин появився. Я там кожного дня, як ви вже догадалися, я там працюю. І що ще такого маємо цікавого? Покажу, що купляємо на вихідних. Ну, вихідні, самі розумієте. Хочу попробувати таку водичку, бо дуже в нас багато купляють, а вона злотий сорок дев'ять. Весь чек в мене на сто тридцять два злотих. Як його знайду, потім покажу. Злотий сорок дев'ять, купила три штуки, різні смаки. То у нас ніби мандаринка. <laughs> Дальше. Е, такий джем купила, то є персиковий, три сорок дев'ять. І трускавковий клубнічний. Желки. Желки, такі желки коштують у нас дуже класний смак. Мало цукру, не дуже такі солодкі. І вони дешевші, ніж такі відомі марки. От у нас така фірма. По злотий дев'яносто дев'ять, але зараз акція, якщо берете двоє, то по злотий тридцять дев'ять. Тому в мене шість пачок желок. Сочок злотий сорок дев'ять. Дві штуки купила Вікусі. Знову желки, тут такі міші. І такі, бачите, маленькі. Жодна малина не пострадала. Далі у нас зараз акція теж є. От такі канапки по два дев'ятнадцять, а тепер берете одну, а друга безкоштовно. Два за два дев'ятнадцять. Купила шість штук, але Віка вже два по дорозі з'їла. І хто ще не підписався на канал, будь ласка, підпишіться. Для маски їда з воловини, там аж чотири відсотки, багато, по два дев'яносто дев'ять. Ще одне таке. І ще купила з курки. Приправа. Ой, яка приправа? Ну, самі знаєте, що таке, дев'яносто дев'ять грошей. Квасні желки завжди хотіла попробувати. Молоко у нас подорожчало по три сімдесят дев'ять. Купила, бо в мене завтра дуже-дуже великі плани. Я дуже хочу зранку налисники нажарити. Крила зробити в якомусь гарному соусі. І піцу зробити. О. Ще одне. Яблука по три злотих кілограм. Тут точно є два кілограми. А так, як бачите, у нас вже фруктів нема. То дуже добре, що Ярослав купив. Ми любимо такі яблучка.
І та, що сьогодні, знаєте, як субота, а коли відео вийде, не знаю. Може завтра, може пізніше. То в суботу після четвертої години переоцінки дають на фрукти, овочі, на м'ясне. Лаврушка маємо за дев'яносто дев'ять грошей. Такі вафельки на вагу по тридцять чотири злотих за кілограм. Напишу, скільки, бо два, два кульочки маю таких, скільки за це заплатила. Аби пам'ятала, що я хочу то написати відео. Бурак кілограм два злотих. Дріжджі злотий шістнадцять. Ще одні вафельки. Я так потримаю, щоб я запам'ятала, що я тут хочу записати ціну, скільки вони разом коштували. Ой, вибачте. Що ми ще маємо? Банани по чотири злотих кілограм. Це хороша ціна, бо так то по шість. Е, маю така... Тут діти люблять їсти. Полядвичка медова. Така вона без шкірки, біле таке м'ясо. З курки скоріше. То Вікусі сподобалось зранку. І вона ще захотіла. Купила крила по шість злотих кілограм. То хороша ціна, дуже гарна ціна. І завтра буду робила в соусі. Ще одну маємо для масічки. Желки ще одні прийшли наші. Мішок для сміття три п'ятдесят вісім або п'ятдесят дев'ять, плюс-мінус. То по два дев'яносто дев'ять. А то вже по шість. То Віка вибрала сама. Хай буде. По десять злотих мед. Бо хотілося мені меду. Тут ще така друга водичка. То вже з ананасом. Маємо ще один сочок. Кажу, то закупи на вихідні. Е, булка, батон порізаний, два дев'яносто дев'ять. Зараз акція якась. вісім п'ятдесят дев'ять, знову бачите, та сама фірма. То найдешевше, що було у нас, коштувало десь коло дев'яти злотих, а по вісім дев'яносто дев'ять. Лимони по п'ять злотих кілограм. Тут на два з чимось. Кока-кола дорога. Недорого. вісім сорок дев'ять, але, як я вже говорила, я хочу завтра такий класний стіл зробити. Ми так любимо сім'єю робити, настрої тільки.
Було більше, теж би було класно. Хочу такий столик зробити, піца, крила замариновані в якомусь там, може, сезамом, може, побачу, як в медовому соусі. Е, хочу пальчики спекти. І будемо якісь мультики дивитися або дитяче кіно. Ярославові сік сподобав. Ну, він казав, що можна пити такий сік томатний за три сорок дев'ять. Ціна приємна. І ще один такий сік, може, грейпфрутом, така водичка. А, таке грейпфрут, о. Певно, гірка буде. Напевно, то нам і не сподобається. О, джурка є. Ще одна млечна канапка. І мука за злотий дев'яносто дев'ять. Так, і ще моя Вікуся нині запробувала, спробувала паштетова. Хто в Польщі знає, що це таке, їй сподобалось. Ще попросила, щоб я купила. Правдива полька. Чек я не знайшла, але ціни приблизно пам'ятаю. Як мені здається, зважаючи, що ми дуже багато купили різних смаколиків, сто тридцять два злотих, то вже не такі великі гроші тепер. Бо і води багато, соку купили, коло купили, бачите. Джемику, нутели. Хм, так непогано. Нам на сім'ю приблизно, я веду, скільки ми тратимо на продукти. За останніх півроку плюс-мінус йде так вісімсот, тисяча двісті, залежить який місяць, на сім'ю на продукти. Ми не голодуємо, як бачите, і купляємо навіть, дивіться, якісь смаколики. Всім дуже дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео. І знову я, бо я ще не, не все розказала. То з одного магазину ще є моя млековіта, яку я дуже люблю магазин. Там переоцінка дуже крута була. І там я купила, здається, на чотирнадцять злотих, ну там... Я теж знаю, які ціни. І зараз вам швидко-швидко покажу. Бо я вже трохи почала ховати, але там дуже класні товари. І треба їх показати. Купила таке дитяче молоко, ну то не тільки дитяче, то ж не написано, що дітям тільки пити, правильно? Смачний такий м, коктейль клубнічний, трускавковий. Знаєте, по скільки? По п'ятдесят грош. десять штук купила, то п'ять злотих на то пішло. Це дешево. Далі. Вже Вікуся одне, напевно, забрала. Дивіться, сир. Класний сир, смачний, вже потертий. двісті п'ятдесят грам. Дата важності до завтра. Я нічого страшного, я заморожу. Дивіться, за злотувку. То як, то, скоріше всього, як безплатно.
Тут дуже хороший магазин. Купила п'ять пачок. Я заморожу і хай мені лежить. Ну, довго воно не полежить. Далі, дивіться, вершки. Ну, в районі вони вісім злотих мінімум коштують. Теж за злотувку. Ще один сир. Молочко. Кажу, таких на п'ять злотих накупила. А що зараз п'ять злотих? Хіба можна робити виживання якесь там дешеве, то можна вийти на п'ять злотих. Але так то півтора доброго йогурта. Ще дивіться. І бачимо. Ну, за злотувку сирочок. Так, маємо п'ять, п'ять, то є десять і одинадцять злотих. Люди, як за дурно. Тепер поговоримо. Та в мене, само собою, не політичний канал, але я жива людина. Як думаєте, що буде далі? Хто має бажання, пишете в коментарі. Як думаєте, Європа буде занепокоєність чи дуже переживати? Чи в кінці хоч хтось щось зробить для України? Ну, дякуючи тільки З С У. Якось тримаємося. Ну, хоча, що сказати, я в Польщі, мені легше. Вже тепер все. До зустрічі і бережіть одне одного.